Доброго дня. Е, Сьогодні хотів записати коротке відео, які зараз віруси атакують українців. Причому, що, ну, в принципі, українців не тільки в Україні, а в цілому світі. Е, Коротко, е, перший вірус – це в нас вірус коронавірус, тобто який викликає ковід. Зараз повним ходом іде пандемія в всьому світі, не тільки в Україні. Тому, в принципі, ковід нікуди не дівся. Що робити при ковіді повторному, ви вже знаєте. Найбільш небезпечний ковід – це для тих людей, які, в принципі, є в групі ризику, старші за віком і ще ні разу, жодного разу не хворіли на ковід. Щоб дізнатися, чи ви хворіли на ковід, дуже просто ви можете здати антитіла до ковіду в будь-якій лабораторії і, в принципі, зрозуміти, чи ви мали ковід, чи ні. Якщо ви ковід мали, у вас є природній імунітет, який захищає від важкого ковіду і цитокінового шторму, тобто, відповідно, тяжкого стану, який потребує госпіталізації, кисню і складних медичних втручань. Тому, будь ласка, на це зверніть увагу. Далі, що робити при ковіді, я вже розповідав неодноразово, тобто це є обов'язково на третій-четвертий день при повторному ковіді зробити Ц Р П Д Д М Р. Чому зробити? Тому що якщо високий Ц Р П більше п'яти одиниць, лікар призначить таблетований антибактерійний препарат. Аугментин не працює. Цефтріаксон колоти в дупу, тобто так само м'язово не потрібно, це теж не працює. Тому питання в даній ситуації краще все-таки мати азитроміцин, сумамед, так, або питання, якщо три-чотири дні не працює азитроміцин, тобто використати левофлоксацин або моксифлоксацин, фторхінолони четвертого покоління при дійсно високій температурі, коли не працює азитроміцин і росте С-реактивний протеїн догори. Крім того, може бути постковідна пневмонія через десять днів, чотирнадцять днів після початку ковіду. Все дуже просто, так само вона спокійно лікується, якщо правильно, тим самим азитроміцином або моксифлоксацином, якщо тяжкий стан, тяжчий стан. Якщо щось ви не розумієте, зверніться до лікарні, до лікаря, лікарі в лікарні розберуться, що робити далі. І це реактивний протеїн або це реактивний білок, це синоніми. Цей аналіз є мега важливий для контролю приєднання, чи приєдналась бактерійна інфекція, чи ні. Ще раз коротко, ковід лікується антибіотиками, бо це є coronavirus disease, тобто хвороба, яка викликала коронавірусом. Ні один з вірусів антибіотиком не лікується. Тому питання, ми лікуємо ускладнення. До речі, так само, як при грипі, метапневмовірусі чи при вірусі псевдоалергії. Про ковід розповів. Про грип е, так само недавно записував відео. Основне пам'ятати, що е, нема сенсу терпіти високої температури при грипі, треба Збивати температуру так само, збивати її можна німесилом, нурофеном, парацетамолом. Так, німесил теж може збивати температуру при грипі, досить ефективно. І, само собою, контролювати це реактивний протеїн третій, п'ятий день, щоб не було приєднання бактерійної інфекції. І так, грип, так само як захворювання, яке викликано вірусом грипу, часом потребує антибіотикотерапії і навіть в стаціонарі. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Знати, чи грип, чи ковід, є тест на грип, є тест на ковід, є комбінований тест, ви бачите. Чи буває разом? Буває, але це, ну, раз на десять тисяч, тобто так, щоб співпало, щоб було два віруси одночасно. Значить, про це ми вже теж зрозуміли. І пам'ятати, що так, грип теж то серйозна така вірусна інфекція, яка з нами практично вже більше ста років, і в кінцевому результаті ми, на жаль, не маємо поки що якихось засобів мегаефективних, але є вже протигрипозні препарати, які ви можете використовувати перших три дні, тобто які діють на вірус грипу. Тому, будь ласка, теж, якщо лікар бачить, що у вас грип, підтвердив це аналізом, так, тому що, знову ж таки, давати протигрипозні препарати без підтвердження діагнозу грип так само сенсу нема. Вони є достатньо так само токсичні. Давати протигрипозні препарати на сьомий-восьмий день теж немає сенсу, тому що вже, в принципі, наш імунітет виробить антитіла і вони будуть більш ефективні, ніж ці препарати. Препарат від ковіду, тобто таблетований, якщо у вас повторний ковід, за п'ять тисяч гривень я не рекомендую купляти, тому що немає в ньому сенсу, ваші антитіла краще набагато справляться за препарат, якщо ви вже хворіли хоч один раз ковідом. Ну, це така практична порада, якщо ви хочете зекономити п'ять тисяч гривень. Пробіотики купляти, якщо ви три дні приймаєте чи п'ять днів азитроміцин, так само немає сенсу, ваша флора нормально відновиться, не треба викидати п'ятсот чи вісімсот чи тисячу гривень за е, препарати, які, в принципі, вам не потрібні. Е, чи потрібно вживати е, це, якщо вас на губах викинув герпес, так, от, то, будь ласка, є Вальтрекс, дві таблетки можна вжити зранку, дві ввечері, дуже швидко працює і не треба тоді купити, купляти якісь мазів, кремів для того, щоб стабілізувати стан і покращити свій стан в плані, щоб не було висипу і вас не боліло. От, що стосовно, знову ж таки, ми вже поговорили про коронавірус і про грип. Віруси, які, в принципі, зараз, зараз грип просто появиться в більшій кількості, тому що піде похолодання, і грип, відповідно, з'являється тоді, коли холодно на вулиці. Коли, знову ж таки, на вулиці тепло, його переважно, він не поширюється. Коронавірусу по барабану, яка температура, чи холодно, чи тепло, він собі поширюється. Ви пам'ятаєте, під час пандемії був і зимою, і літом, і весною, і восени. От, що стосовно метапневмовірусу, тобто ще один вірус, який, в принципі, в меншій зараз кількості циркулює, але він був в тому році, дуже нетипові відчуття в горлі, дуже сильний біль в горлі.
І дискомфорт такий, особливо вночі, тобто є певний набряк в горлі. Знову ж таки, рекомендую вживати нестероїдні протизапальні, тобто для того, щоб зменшувати ці больові відчуття, і теж на третій-четвертий день робити С-реактивний протеїн, щоб не пропустити приєднання бактерійної інфекції. Тому що, знову ж таки, цей вірус такі речі запускає. При ньому є невисока температура, але температура є. І останній вірус, який ми називаємо, я назвав, перепрошую, вірус псевдоалергії, яким я перехворів буквально недавно. Він тривав у мене сім днів. Значить, вірус вже давно був до ковіду і, скажімо, ми вже з ним стикалися неодноразово. Єдине, ми не можемо підтвердити, що це саме за вірус, але по симптомам я його назвав вірус псевдоалергії, бо він імітує алергію. Значить, як протікає? Починається з першіння в горлі, дискомфорту в горлі переважно вночі. Далі починається, скажімо, такий дискомфорт в носі і, відповідно, знову ж таки, бажання багато пчихати, багато слизу виділяється через ніс. І нагадує це алергію, очі червоні, ніс так забитий, і от всі, всі гайморові пазухи так само такі, в принципі, кажу, є набряклі і такий от дискомфорт в носоглотці. Далі вже десь на день третій соплі стають, або, ну, мається на увазі, виділення з носу стають вже жовто-зеленого кольору, тобто дуже часто швидко приєднується бактерійна інфекція і вже на третій, четвертий, п'ятий день починається кашель. До речі, кашель зран-, вранку досить такий виснажливий і неприємний, але якщо ви встанете і сядете або походите в горизонтальному положенні, кашель зменшується. От, я приймав антибактерійний препарат, тому що, знову ж таки, без антибактерійного препарату перемогти той стан досить тяжко. Якщо не приймати, можна мати досить серйозні ускладнення, плюс ходити з таким питанням порядка десь орієнтовно два-три тижні. Плюс я не алергік, в мене імуноглобулін І п'ять-сім одиниць. Я точно знаю, що в мене зараз немає алергії, а воно нагля-, виглядало як ніби так, імітує алергію. І лікарі можуть путати це. І антигістамінні препарати, тобто по типу Еріуса, Кларитину, Едему, тобто вони малоефективні при цьому, е, вірусі. Е, температури при ньому практично спочатку немає. Єдине, що якщо не лікувати і відповідно буде ускладнення бактерійне, то може з'явитися пізніше температура. На початку температури нема і немає такого дискомфорту в суглобах, м'язах, як при грипі, ковіді. От, е, тому питання, знову ж таки, на третій, четвертий день це реактивний протеїн, зробили, подивилися. Якщо ви не знаєте, чи це алергія чи ні, зробіть імуноглобулін І аналіз, який вкаже, наскільки ви алергік. От. І, в принципі, Це основна така е, інформація для вас. Нічого складного в цьому немає, якщо розуміти, що ви лікуєте, як ви лікуєте. І так, тобто питання, знову ж таки, не все лікується за один день чи за два дні, тому що у нас часто пацієнти з бронхітом чи з пневмонією кажуть: доктор, я вже три години лікую, кажуть, далі бронхіт є, або я там одну добу лікую. Пневмонія або бронхіт лікується від семи до чотирнадцяти днів. Тому питання, знову ж таки, не поспішайте і не звинувачуйте лікаря в тому, що він дає якесь не таке лікування. А Ц Ц теж не рекомендую при цих вірусних захворюваннях, особливо на початку, бо дуже багато слизу, почнете задихатися аж до блювоти і сильно кашляти. Цього не потрібно робити. Ну і все. Вітаміни малоефективні при цьому. Можете приймати, як у вас є зайві кошти, ви хочете розбудувати виробників вітамінів, але це не основні препарати, і це дійсно вітаміни, а не ліки. Тому думайте, якщо якісь питання є, завжди задавайте в коментарях. Буду старатися в нових відео теж вам розповідати якісь цікаві речі, корисні. Ну, готуємося до нової такої осінньої пори вірусів, але я думаю, що ті, хто на мене підписані, їм не страшні ні коронавірус, ні грип, ні метапневмовірус, ні вірус псевдоалергії. Дякую всім за те, що підтримуєте. Хто, кому було цікаво і е, хто бачив це відео, будь ласка, поставте лайк, поставте, знову ж таки, якийсь коментар або плюсик в коментарях. І якщо ви ще не підписані, підписуйтеся на мою сторінку. Я думаю, що ви не пошкодуєте, якщо вам цікаво слухати цікаві речі і читати про сучасні тренди в доказовій чи недоказовій, але в практичній сучасній медицині. Дякую вам. До нових зустрічей.